двадцять друге квітня. Учора я лише бачив зозулю, а сьогодні вона вже кукує. Так, це вже цікавенька. Знахідка цікавенька. Величезний птах. Щось мені підказує негарні думки. Хтось тут лежав. Можливо, можливо, льошка і не пов'язана із пір'ям. Сподіваюсь, що це качка. А це ось, можливо, дзеркало. Сподіваюся, що це качка, а не чорний лелека був. Йдемо далі. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Їх тут ціле стадо. Так. Це самочка. Самочка стоїть. Ось дивись. Між цими двома соснами подойди до мене. Вон вона шевелиться. Між соснами двома. Тут трохи далі в ліс такі, такі прикольні льошки. Вони просто здорові. Вони такі здорові, що здається, наче тварини спали по два. По дві. Або одна якась довга хрестами, тільки не всі вважають хрестами щось погане. Де, дехто із дослідників навпаки вважає, що територія, відмічена хрестами, це досить сприятлива територія. Досить сприятлива територія. Палки наче і старі, а ця штука нова. Її тут не було точно. Її точно не було. Це такий вігвам, квіточка. Квіточка ваги називається. Вігвам вігвамом, і під ним усе вигребано. А це все вигребано.
Та кажу, що тут чиєсь яйце. Не знаю.
А ну так.
Що?
Журавлі. Журавлі, лисиця, лисиця, барсук, куниця, Пасху святкували. Це журавлі. Мінус один журавльонок.
Угу.
Хижакам теж треба щось їсти. Природа така штука, що постійно хтось когось їсть. Це нормально.
Ця пастка обгажена. Такої, такої новини в мене ще не було. Я відкрив камеру, а вона в мене вся, вся в клею. Я не знаю, чи покаже. А це все. А це. Це клей. Це клей. Досить неприємний і клейкий. Звідки воно потекло, поняття не маю. Таке, як будто хтось його мені намазав. Запаха немає, на, на вкус я не хочу пробувати. Це тече не з батарейок, це ззовні. Це мені налилося ззовні. Ось тут бортик, по бортик з, ниж, з нижньої сторони. Поняття не маю, що це за клей. Але ось така загадка. Кого? <laughs> Кому ще в лісі <laughs> якісь тварини заклеювали пастки? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво. Ну і майже за, за два тижні ця пастка зняла одного разу тільки самця косулі. І ще по фото відео видно, що начебто поруч хтось пройшов по траві. В цей час не було вітра, але зазняти нікого не вдалося. А, есть. Тю, фух. Тю, блін. Так хорошо. Так добре замаскований шнурочок. Я знав, що тут є пасха і пасха, кажу, чуєш? Я знав, що тут є пастка і не побачив. Опана, а це, а це що я казав. Далі йдемо.
Таке саме. Менше. Хоп, все, до свидания. Пусто, пусто, виросла капуста. Надо мною трошки посміявся лісочок.
Ось такі аномальні огні літають в нічній заплаві. Ну і наостанок декілька, на мій погляд, вдалих добрих знімків. Дякую всім за увагу та терпіння.